В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Вітаю. Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у тижневому огляді все найцікавіше та найважливіше. Згідно з результатами вивчення соціологами громадської думки, громадяни України останнім часом помітили позитивні зміни в роботі правоохоронців. У той же час міліція у своїй діяльності потребує активної громадської підтримки. Про це заявив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко під час засідання розширеної колегії відомства, де підводилися результати роботи органів внутрішніх справ України у минулому році.
Міліції довіряє кожен четвертий опитаний, майже двадцять шість відсотків. Органи внутрішніх справ входять до трійки суспільних інститутів, яким довіряють більшою мірою. Попереду тільки Збройні сили та церква. Значна група респондентів, двадцять вісім відсотків, висловила готовність допомагати міліції у будь-якій ситуації.
Віталій Захарченко акцентував увагу присутніх керівників на ключових напрямках роботи відомства, що були пріоритетними у минулому році і залишаються такими у дві тисячі тринадцятому. До них керівництвом держави віднесено захист прав і свобод людини, протидію злочинним посяганням у сфері використання бюджетних коштів, незаконному обігові наркотичних речовин тощо. За словами очільника М В С, наразі триває поступове реформування системи, яке саме і направлене на підвищення ефективності роботи органів правопорядку.
Ми розуміємо, що процес перебудови повинен бути тісно пов'язаний насамперед із підвищенням якості обслуговування населення. Саме на це була спрямована діяльність служб, що безпосередньо спілкуються з людьми. Як приклад, можна привести наслідки запровадження національної автоматизованої інформаційної системи ДАІ. Це дозволило в усіх реєстраційно-екзаменаційних підрозділах обслуговувати громадян за принципом єдиного вікна.
Завдяки такій системній роботі кількість скарг на роботу тих служб, які постійно контактують із громадянами, порівняно із дві тисячі одинадцятим роком, суттєво знизилася. Спрощення та відміна деяких процедур і, як результат, зменшення часу, що витрачають люди в чергах, очікувано змінюють відношення громадян до М В С.
У роботі Державної автомобільної інспекції Спрощено і відмінено ряд процедур. Складання іспитів при відновленні втраченого посвідчення водія, експертне дослідження транспортних засобів при реєстрації оцінки їх вартості, дозволена реєстрація автотранспорту в будь-якому регіоні та збереження старого номерного знаку, знижено вартість ряду платних послуг. У дозвільній системі зменшена кількість довідок, інших документів при отриманні ліцензій на охоронну діяльність.
Міністр зазначив, що президент України Віктор Янукович вимагає від правоохоронних органів усіх державних інституцій виправдати очікування українського суспільства. Для цього вже багато зроблено, але й попереду ще роботи чимало.
Ми пропонуємо, як і було задекларовано торік на колегії, для комплексного вирішення всіх нагальних проблем, проблем людини зробити міністерство багатопрофільним. Розглядається така структура, що дозволить розмежувати політичне керівництво правоохоронними органами та професійне управління ними. Це забезпечить керованість підзвітних міністерств центральних органів виконавчої влади, скорочення їх апаратів управління, заощадить бюджетні кошти. Попереду завдання щодо раціонального використання бюджетних коштів і суттєвої їх економії. Кожна бюджетна гривна повинна бути суворо облікована і раціонально розподілена.
Під час доповіді на колегії міністр М В С оприлюднив інформацію щодо хабарів, задокументованих у минулому році. Майже п'ятдесят мільйонів гривень. Такий обіг хабарницького ринку держави у дві тисячі дванадцятому. Не відкладаючи в далеку скриню, дніпропетровські правоохоронці днями відкрили рахунок цього року. Співробітниками управління по боротьбі з економічними злочинами разом з фахівцями слідчого управління та прокуратури області затримані кілька держслужбовців, що очікували хабар в розмірі близько десяти тисяч гривень за допомогу в оформленні документів на оренду землі в одному з районів Дніпропетровщини.
Чиновник был задержан в рабочем кабинете. У него были изъяты денежные средства в сумме десять тысяч шестьсот гривен, которые он получил от предпринимателя за подписание документов по долгосрочной аренде.
Гроші з фермера вимагалися давно, необхідні вони були, за словами чиновників, для розвитку району.
Фермер обратился <clears throat> с заявлением в госадминистрацию Э, Ему было предложено сначала добровольно-принудительно оказать помощь. Человек пояснил, что у него нет возможности не то что оказать помощь, а даже иногда и э, использовать любые деньги в, в, в своей деятельности. Ему предложили более настойчиво и намекнули о том, что он не сможет в законном порядке, в установленный законом срок, получить тот результат, который он хочет.
Нерівна сума хабара має підґрунтя. У підприємці вимагали тонну бензину або сплатити вартість пального, яка й складає десять тисяч шістсот гривень.
Все сведения по данному происшествию занесены в государственный реестр по признакам состава преступления, предусмотренного частью третьей статьи триста шестьдесят восьмой У К Украины, то есть получение взятки. Санкция по данной статье составляет от восьми до двенадцати лет лишения свободы с лишением права занимать определенные должности в течение трех лет и с конфискацией имущества.
На початку року правоохоронці зафіксували сплеск кількості побутових злочинів. Довгі свята, кількість міцних напоїв і, як наслідок, неврівноважений стан психіки, а іноді й явна агресія стають причиною тяжких злочинів.
Приведу один только пример, который ярко характеризует, значит, ситуацию. Произошел семейный конфликт в семье, значит, Белоус, в ходе которого, значит, сын с применением силы лишил жизни своего отца.
І ще на одну проблему звернули увагу суспільства поборники правопорядку. Знову почастішали випадки шахрайства у відношенні людей похилого віку. Обдурити малого або старого легше за все. Тож працівники органів внутрішніх справ вкотре звертаються до мешканців області з проханням бути уважними і обережними.
Никаких, значит, замен денежных купюр, никакой денежной реформы на сегодняшний момент у нас не проходит. Поэтому не идите на поводу у мошенников, значит, не давайте никаких документов, не позволяйте, значит, представителям таких вот горе-структур, в кавычках, значит, свободно передвигаться по вашим помещениям.
На Криворіжжі правоохоронці по гарячих слідах затримали грабіжника, який за один ранок встиг скоїти два злочини. Причина звичайна – гроші закінчилися. До жовтневого райвідділу Криворізького управління міліції звернувся сорокарічний чоловік. Заявник повідомив, що вранці біля половини сьомої, коли він йшов з дому на роботу, в районі вулиці Зв'язку на нього напав невідомий зловмисник. Почавши бійку, нападник намагався відібрати у громадянина сумку, але це йому не вдалося. Потерпілий вчинив опір та за допомогою сторонньої особи затримав зловмисника. Затриманий дуже спритний непрацюючий молодик двадцяти двох років, що має помешкання десь на Полтавщині, але фактично мешкає в нас в області, постійно змінюючи місце притулку. Спритний, бо того ранку встиг пограбувати ще одну людину.
В ходе осмотра его личных вещей были обнаружены документы другого жителя города Кривого Рога, э, которые, благодаря которым нам удалось установить, что буквально за час до этого происшествия на остановке девяносто пятого квартала города Кривого Рога в пять тридцать утра он совершил аналогичное преступление.
Сам затриманий каже, що перше пограбування вдалося дуже легко, тож і вирішив одразу піти на друге.
Жить негде, я не работаю. Увидел мужчину, нужны были деньги. Ну, я попытался у него вырвать сумку. Вырвал сумку, побежал. Получилось, никто за мной не погнался. Проверил сумку, там были деньги. Потом я решил еще раз попробовать. Второй раз тоже мужчину увидел. Он шел один, я за ним пошел. Тоже вырвал сумку у него. Ну, мужчина меня схватил, удержал.
Що спонукало молодого хлопця піти на подвійний злочин фактично посеред білого дня, відчай чи психічний розлад, зараз розбираються фахівці.
В ходе досудебного расследования мы также устанавливаем, состоит он на учете в каких-либо учреждениях, в первую очередь на учете в психоневрологическом диспансере. Он нам дает сведения о том, что он состоял ранее на учете, снят с учета. Мы проверяем сейчас эту информацию, проверяем, если он состоял на учете, то с каким диагнозом. Совершенно очевидно, что, наверное, человек просто так открыто, уже в такое время, ну, тогда как много людей на остановках, ну, пытался совершить эти преступления, наверное, все-таки есть у него какое-то психическое заболевание.
За фактом пограбування слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років.
Дніпропетровські міліціонери змогли доторкнутися до ковчегу з частиною мощів великого рівноапостольного князя Володимира. Кілька днів тому керівництво та співробітники Головного управління Ем Ве Ес України в Дніпропетровській області змогли доторкнутися до ковчегу з частиною мощів великого рівноапостольного князя Володимира. Наразі святиня мандрує теренами Дніпропетровщини. Православні мешканці регіону вперше в історії мають можливість побачити їх особисто та взяти участь в богослужіннях з нагоди цієї події. До головного управління ковчег з частиною мощів привіз митрополит Дніпропетровський та Павлоградський владика Іриней. Він прочитав молитву та благословив правоохоронців, нагадавши про велику місію князя Володимира для всієї православної Русі. І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління Ем Ве Ес України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Нагадую, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.